Друзі, якщо ви плануєте взяти в оренду авто для роботи в таксі або для особистих потреб, рекомендую телеграм-канал Driver Ukraine. Особливістю каналу є те, що в ньому оголошення не лише в місті Києві, а по всій Україні. Тобто, якщо вам потрібно гарне авто, ви з легкістю знайдете його в будь-якій точці України. Посилання на канал буде в першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Переходь, підписуйся, щоб не загубити. Навіть якщо в тебе вже є авто, все одно, можливо, знайдеш кращий варіант для себе.
Привіт усім! Майже два тижні нічого не знімав я про таксі, по причині, що була робота в мене по декораціям. Запропонували цікавий проект. Е, як спочатку говорили, та там на пару днів монтажика і, в принципі, все. По факту затягнулася ця робота на два тижні. Хоча для нашої сфери це, в принципі, нормально, дуже часто говорять. Та там роботи небагато, а в ітогі затягується це на дуже великий термін. Тому не працював я два, більше двох тижнів, не знімав я про таксі. І тому, думаю, вже настав час. Вчора тільки закінчився монтаж ввечері, а сьогодні зранку я вже знімаю для вас відео. Е, сьогодні ж планую його змонтувати, щоб завтра зранку його виставити. Тому за таку оперативність, я думаю, на лайк я заслужив, на підписку на канал, тому ставте вподобайки, а я починаю працювати. До речі, в нас сьогодні четвер, уже десять хвилин на восьму. Так, заходимо в наші додатки. Коефіцієнти вже горять, в ефірі замовлень поки що немає, тому, тому буду виставляти фільтр і дивитися, що взагалі в місті по роботі. Так, стоїть у мене фільтр двісті десять за вісім, далі двадцять. Я думаю, нічого не дасть. Ставимо десь двісті за вісім, далі дев'ятнадцять поки. І будемо бачити. <clears throat> Можливо, щось і дасть. Так, не сказав би, що я взагалі цих два тижні жодного разу не таксував, тому що <clears throat> монтаж був на Арсенальній в центрі, живу я в Жулянах, і, звичайно, зранку без замовлення я нікуди не їхав. Тому що, ну, гріх, ти виїжджаєш о дев'ятій ранку в центр спальника і не взяти гарне замовлення. Ну і так само ввечері іноді, не завжди, звичайно, але іноді ввечері також брав замовлення в сторону дому, тому, в принципі, ніби трішки і працював, але по факту, яка ситуація зараз в таксі, особливо не вникав і не розумію. Тому будемо дивитися, що відбувається взагалі, що у нас по роботі. Читаю в групах там деяких підписаний, то водії жаліються, що роботи дуже мало.
Але побачимо. Іноді зранку бувають прям дуже гарні коефіцієнти. На вулиці, до речі, так, ого, що мені таке прийшло? Коефіцієнт один шістдесят два, триста дев'яносто гривень. Так, наверно, наверно, ми візьмемо. Єдиний мінус — рейтинг чотири шістдесят п'ять. Замовлення з однією точкою. Е, спочатку на Малевича, потім на Берестейський одинадцять за триста дев'яносто гривень. Коф один шістдесят два. Так. Напевно, скрін добавлю, буде краще видно. Отже, на роботі, на, кажу, на роботі, на вулиці у нас доволі холодно, вісім градусів, вікна попотіли. Тому повинна бути робота, коли в нас погана погода. Ось така погодка, на вікнах у нас іній, все біле. І вже холода настають. Я вже сьогодні перший раз вдів, е, теплий одяг, тому що до цього я ходив в легенькій кофті. Але вже розумію, що трішки холодно стає. Так, до речі, збитий пробіг. Ого, мені вже скоро заправитись треба. Як це я так завтикав? Тому що коли ти таксуєш, ти розумієш, що, ну, приблизно який в тебе пробіг. І я там через день запо-, заправляюся до повного. А тут, виходить, ніби й кожен день на машині їздиш, а по факту там пробіг невеликий в день, ну, кілометрів тридцять-сорок. І вже навіть, навіть не розумієш, коли потрібно заправлятися, не звертаєш увагу на пробіг. Тому, мабуть, зараз зроблю замовлення і десь на заправочку треба заскочити. Як не странно, нормальні оказались пасажири. Хоча з таким навіть рейтингом. Так, що у нас тут є цікавого? один і дев'ять комфорт. Уже його нема. Ну, в принципі, кофе вже. Блін, замітив останнім часом, це почав виїжджати, ну, коли зранку виїжджав, почав помічати, що <clears throat> в центрі, ну, ближче до центра, більше кофе горять, ніж в спальниках. Я, наприклад, там зранку виїжджав, за, ну, щоб на Арсенальну взяти замовлення. Е, саме краще, що в мене за цих два тижні вийшло, це взяти з кофом один і вісім, щось таке, типу. А приїжджаєш, наприклад, на Печерськ, і там можна взяти замовлення з кофом два і два. З Печерська, умовно, там, на Арсенальну.
Чому так, не розумію. Ось навіть тут чітко видно. Тут слабший коф, тут більший. Виконав таке замовлення двісті двадцять за чотири. І я вже біля Шовковичної в центрі. Виконав ще одне замовлення, майже триста гривень за дев'ять кілометрів. Знаходжусь на Берестейському. І, і в мене закінчився газ все-таки. Так я і не заїхав заправитись ще зранку. Збирався, але, типу, нічого поряд не попадало. Е, і ще один момент, мені потрібно зараз якось добратися на Троєщину. Е, забрати там деякі документи. Тому що з цим монтажем своїм двохтижневим в мене накопилася дуже велика купа справ. І я майже нічого не встигаю. Мені сьогодні потрібно попрацювати, зняти відео, закінчити. Е, під час цього заїхати на Троєщину, забрати документи. На шістнадцяту вечора договорився, е, там будівельні матеріали повинн-, потрібно на ділянку завести, тому що опять же все стало, нічого не будується. Зараз мені потрібно ще заправитись. Година вже у нас пів на десяту майже. І накатав я, так, статистика, сімсот гривень за дві годинки. Якось так. В ефірі, до речі, дуже багато гарних замовлень. один і сім по комфорту. Так, скільки у нас? один і п'ять. один і п'ять. Ну, типу, в ефірі там кофе під два. По фільтру може ще краще щось залетіти. Але якщо я зараз поїду в центр, візьму якесь гарне замовлення, звідти я на Троєщину вже майже сто відсотків нічого не піймаю. А знаходжусь я так, біля Берестейської. Можливо, навіть ще болт включити. Нічого собі. Ось що я і говорив. Ніби, казалось би, там майже ранок, центр ось, ну більш так, Солом'янка, ближче до центра, е, горить більше, ніж е, окраїни чомусь, ніж спальники. Ось так дивно зараз працює це. Так, яка там вулиця на тій Троєщині? Угу. Хай буде Бальзака. Так. Вставляємо сюди точку. Ні, це трішки не то. Я виставив. Так, не то.
Можливо, навіть щось болт дасть. Але це не точно. Із приємних оновлень. Уклон нарешті пофіксив проблеми з простоєм. Тобто, наприклад, якщо ви там берете замовлення з проміжною точкою, десь зупиняєтесь, спочатку було як? Вмикаєте простій, і воно дораховує те, що не дорахувало, наприклад, на точці подачі. Ви під'їхали, там пасажир відразу сів, три хвилини не пройшло, і на проміжній точці ви ставите простой, і воно дораховує безкоштовно ті, що були до цього, а потім вже починається платний простій. Зараз же ж такої штуки немає, відразу починається на проміжній точці платний простій. Ще б пофіксили цей нюанс з розрахунковим часом подачі, коли ти під'їжджаєш і п'ять хвилин ще очікуєш пасажира безкоштовно, взагалі ніякий таймер не йде, то взагалі б ціни не було. Нічого поки не дає мені на сторону Троєщини, тому вирішив заправити. Заїду зараз на ВОК. І помітив, тільки що не звертав уваги останні дні. Газ тридцять п'ять гривень. Ви що, серйозно? Це жесть. Добре, що хоч знижка є для водіїв таксі. Ну і ціни. Заправився, взяв кави тисяча чотириста гривень. Таке собі. Раніше там заїжджав в повний бак за тисячу, задувався, тут тисяча триста п'ятдесят. Таке неприємно. Навіть зі знижечкою дороговато виходить. Ця дурна звичка в мене скрізь їхати з замовленнями. <clears throat> Е, потрібно на Троєщину, я вже хвилин сорок вбив, нічого не піймав і по факту все одно поїду, мені здається, пустим. Туди. Можна було взяти якесь там класне замовлення тоді з Берестейської за гривень там триста п'ятдесят-чотириста в центр, виконати його і з центра поїхати пустим на Троєщину і типу щось заробив би і вже б доїжджав, мабуть, або вже був би на Троєщині. А так я прочекав хвилин двадцять на Берестейській, нічого не дало, поїхав, заправився, е, взяв коротке замовлення там за сто сорок гривень до Петрівки, там постояв, також нічого не дало, і знов далі їду пустий. Таке щось. Іноді думаєш, краще взяти замовлення, щоб не їхати пустий, а по факту тратиш більше часу, і що ти за цей час міг би заробити більше грошей, ніж ти чекаєш це замовлення. Якось і таке.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Так, порішав я всі свої справи тут на Троєщині. І тепер, тепер би поїхати додому. Виставив фільтр. Без ціни, без ціни за кілометр, нічого. Просто три кілометри подача. Е, виставив райони дому і все. Тому що якщо зараз включити болт, він, скоріш за все, дасть просто в центр. А з центра я в обід замовлення на Теремки навряд чи піймаю. Так що хотілося б відразу поїхати прямим маршрутом додому. І на сьогодні, мабуть, буде все. Але осталось піймати замовлення. Щось у мене сьогодні якийсь е, день очікувань. Получається, поки на Троєщину добрався, там хвилин сорок майже часу бив, чекав ті замовлення, нічого не піймав, по суті. Також з Троєщини прочекав десь півгодини, особливо нічого не давало, взяв на Либідську замовлення в центр за триста дванадцять гривень. Без кофа, без нічого, аби доїхати. При тому, що ніби і день нормальний, типу, замовлення є, кофе є, але завжди як на зло не в ту сторону, коли, коли тобі потрібно. <clears throat> Дивишся в ефірі, навіть я на Троєщині стояв, в ефірі купа замовлень, і там десь там Софіївська площа, там зоопарк, Ж Д центральний, там все таке. А от навіть на Либідську нічого нема по коефіцієнту. Я вже виставив фільтр і, типу, Либідська, оце все, типу, ці краї, Печерськ нічого не дає з кофами. Як назло. <laughs> Ніби і замовлення є, і робота є, а по факту те, що тобі потрібно, немає. Тому зараз ми включимо фільтр додому і будемо очікувати, може щось дасть. Це ми все обираємо, нам не потрібно вже. Так, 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 так.
Ось так. Піймав я замовлення до самого дому по комфорту, але пасажир не вийшли. Мені прилетіла компенсація сто гривень, що теж непогано, тому що е, тариф був сто п'ятдесят гривень, відняти комісію там взагалі небагато вийшло. А так, компенсація прилетіла сто гривень без комісії, клас. І підбиваємо, мабуть, підсумки, тому що вже я, гадаю, нічого я не піймаю, я на Голосіївській, мені тут залишилось декілька кілометрів додому їхати. Тому нічого я вже брати не буду, буду їхати додому. Що я сьогодні заробив? Так, статистика наша. тисяча триста п'ятдесят гривень я заробив сьогодні. Пробіг у мене дев'яносто п'ять кілометрів на даний момент, з них десь кілометрів двадцять це мій особистий пробіг. Тому що я пустий поїхав на Троєщину, я там по Троєщині катався, плюс там заправлятися їздив. Тому десь кілометрів двадцять, може навіть і більше. Віднімаємо. Того пробіг, так, дев'яносто п'ять мінус двадцять виходить сімдесят п'ять кілометрів, хай ще додому доїхати кілометрів п'ять, вийде десь кілометрів вісімдесят. Того паливо плюс амортизація по п'ять гривень, я ще досі рахую, нічого я ще не перераховував. Виходить чотириста гривень. Віднімаємо від тисячі триста п'ятдесят чотириста, і того заробив я дев'ятсот п'ятдесят гривень. За який час взагалі не зрозуміло, зараз вже перша година дня. Виїхав я десь було хвилин десять-п'ятнадцять восьмої, але години три це просто я вбив на свої справи. Тому такий неповноцінний вийшов день робочий. Але тим не менш, як не дивно, робота є. Роботи прям дуже не, немало, я би сказав. Гарні кофи горять. Сьогодні катався лише по уклону, болт навіть не вмикав. Бо коли ситуація не дуже, роботи мало, приходиться вмикати болт, їздити по двох службах, хто їздить по трьох, хто як любить. Але для мене дві це вже багато. Я зазвичай люблю працювати на одній службі. Тому такий день вийшов робочий. Мабуть, я би сказав, е- по таксі взагалі такий собі лайтовий підробіток, скажімо так. А в цілому доволі продуктивний, тому що я записав відео, е- трішки попрацював в таксі, е- зробив свої справи, які в мене були. І далі їду також займатися іншими своїми справами. І сподіваюся, що сьогодні змонтую відео. Тому, як на мене, дуже, дуже гарний продуктивний день. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Побажання, пропозиції пишіть в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім пока!